Розглянемо ще чотири випадки утворення множини іменників. Зокрема, в деяких словах замінюється голосна літера у корені однини іменника. Зокрема, слово a man – чоловік набуває ось такого вигляду: men – чоловіки. A foot – ступня, feet – ступні. A woman – жінка, women – жінки. Також зверніть увагу на слово tooth – зуб, teeth – зуби. І слово a goose – гусак, geese – гуси. В деяких випадках змінюємо закінчення іменника в однині. Але це закінчення не є закінченням S або ES, тут воно має інший вигляд. Наприклад, a child – дитина, але children – діти. An ox – бик, oxen – бики. В деяких випадках множина іменника має зовсім інший вигляд порівняно з одниною іменника. Наприклад, слово миша a mouse. Бачимо, в множині виглядає як mice. А слово a person – персона, особа, людина. У множині має вигляд слова people – люди. У деяких випадках однина і множина іменника має одну і ту ж саму форму, один і той же самий вигляд. Наприклад, one sheep – одна вівця, two sheep – дві вівці. Бачимо одне і те ж саме слово sheep. Або a moose – лось. Three moose – три лосі.